Всім привіт! Хто ще не бачив, залітайте дивитися от зверху посилання на ютубчик, там де третя частина розборок по ділянкам, на які заведені кримінальні справи з директором надлісництва Жуком. Жук виявився, м'яко кажучи, колорадським, тому що є чіткі, не то що підозри, чітке розуміння, що він глибоко і в темі, і в долі. Мається на увазі корупційні оборудки навколо його підлеглих, з краденням лісу, з проведенням, з порушенням чинного законодавства об'єму заготовленої деревини. Спалився на тому, що фура їхала без відповідного обміну. Я думаю, що перевізник є зареєстрований на підставну особу, які належать, ці фури належать самим безпосередньо лісокрадам, так само як пан Заєць на свою жінку реєстрував фуру. Ну, коротше, є схематози. Ті, хто глибоко в темі, я розумію, що більшість людей, які мене дивляться, вони не розуміють всю проблематику. Треба розжовувати кожне питання окремо. Наразі ще дуже багато матеріалу зібралося по Жуку самому безпосередньо. Там же ж ми поїхали ще на одну ділянку Комарівського лісництва на той раз. І там виявився конкретніший зальот, чим навіть в Ніжиловицькому. Про що буде трошки згодом. А зараз передаю Жуку привіт. Їдемо реєструвати черговий злочин уже за участю його безпосередньо. Ось очки файлики, які ми приложимо сюди. Вже приложили в рамках кримінального буде провадження, долучено до матеріалів справи. Ну, якось так. Нехай аукнуться волчарі, корумпованому волчарі, бля, його словечка про СБУ. До речі, друзі, там багато всяких коментаторів навалилося. Я так розумію, це ці посіпаки, блін, лісокрадської гідри, які там втирають всяку діч, що типу, ми некомпетентні, там, туди-сюди. Ну, треба бути повністю довбоящером, щоб не порахувати програму третього класу, навіть за тими їхніми лісокрадськими формулами. В інтернеті безліч в доступі відкритих таблиць з формулами, як рахується об'єм. І розказувати мені, що 106 дерев, які в середньому мають навіть на висоті 1,30 м, діаметр, скільки там, 32, 32-34 на висоті грудей, що кожне з цих дерев має менше, ну, якщо 106 дерев, да, то щоб влізти в дозволений ліміт заготівлі 75, то це кожне дерево має бути плюс-мінус півкуба. Ну такого не буває. Це, блядь, навіть кожний школьник може, блін, елементарно зрозуміти, порахувати, що дерево в діаметрі, навіть на рівні груді, блін, 32-34, воно близько 1,5 куба, якщо воно висотою, а воно однозначно висотою, блін, близько 20 метрів. Ось, то 106 дерев дозволено, як вони порубали, відповідно цієї відомості, де жук сам спалився. Він же ж не показав мені так цю відомість. І я потім трохи згодом поясню, чого вони приховують її. Вони так і не показують. Що він розказує, ви там надавайте запити, ми все дамо. А потім він проговорився, що ну, у мене теж це немає, це вам на центральний офіс треба давати. Справа в тому, що ми вже всю цю дорогу пройшли. І ми дійшли до самого верхнього, коли нам цей смаль, оцей Ельдарас, який сидить там біля Лоховця, да, який має сидіти разом з ним на СІЗО, але він щось сидить, займає високу лісову посаду. Да, і він відповів, що типа, ну, це не суспільно важлива інформація. Це Ліцур, по-моєму, відповів. Ліцур, да. Це Ельдарас теж, блін, з їхньої когорти цих, блін, лісокрадів, блін, самої верхушки еліти лісокрадської гідри. От, що, мол, типа, це не відповідає, блін, закону про інформацію, тому що ця інформація не є суспільною. <laughs> Ну, тобто, якась чепуха, блін, яка займає, ну, це чисто менеджер, який призначений, та навіть не людьми призначений, хто його призначав, незрозуміло. Менеджер, який має виконувати функції тимчасового управлінця, буде встановлювати, що суспільно важливо для громади і тим паче те, що належить громаді. Тобто він вважає, що ліси, наші надбання народне, не суспільно важливе. І скільки він там вкрав і спиздив разом зі своїми посіпаками, то це для людей не важливо. Отаку відповідь нам вони надали. Тобто, опираючись на цю практику, у мене ці документи є, в мене безліч цієї документації, яку я підніму згодом і покажу вам, то це лише затягування часу. То, що Жук там розказує, ви ж мені запити подайте, я все відповім, а його посіпаки підлеглі кажуть, ні-ні-ні, це ж до Жука, ну, тобто до директора, до надлісництва. Надлісництво звернеться, він скаже, ні-ні-ні, це не до нас, це на центральний офіс. Саме на той офіс, де Балаболоховець, то ми скільки раз їздили, від нас ховався в прийомні години. А потім, щоб отримати відписку, що це не суспільно важлива інформація, та йдіть ви знаєте куди, за руським кораблем. Не миттєм та катанням ми все одно, подобається вам чи не подобається, в рамках кримінального провадження будемо намагатися довести це до якогось логічного завершення. Попри Опір системи проти опору цієї правоохоронної гідри, яка прогнила насквозь, яка скільки ми не подавали, не скаржилися, блін, да, вона все спускає на тормозах. Тобто мінімум справа, вірніше, блін, майже практичний ноль доходить до суду, тому що вони всі на відкатах.